Поросята їдять, а не ростуть. З такою проблемою телефонує до мене давній клієнт, каже: "Паша, привіз поросят з базару. Каже, їдять, каже, як не в себе, каже, а приросту немає. Каже, животи понадувало, каже, ходять як бочки, каже, а приросту, ну, я не бачу". Кажу: "Дегельмінтизацію робили?" Каже: "Ще ні". Ну, кажу, дивіться, 1,5-2 тижні у вас будуть, адаптуються, якщо не буде проносів, робіть глистогонку. Пару днів назад перезванює до мене, каже: "Бляха, каже, таке спагетті з них лізе, це просто капець, я думав, їх подаве". І дивіться, тут же ж проблема не в покупця, само собою є проблема, а в самого продавця малих поросят, тому що не проводить дегельмінтизацію свиноматки. Да? І ці личинки передаються ще в утробі або з молоком матері поросятам. Я так розумію, що там не було ніякої вакцинації цих поросят, ну, нічого не робилось. Максимум, що було, це залізо давали. І багато хто з вас пише: "Блін, Ава не та, Ава, блін, перевелася, в минулому році була краще". Та не в кормі діло, а проблема в тому, що ви годуєте не тих самих поросят. Ви берете їх в іншому місці, в іншого продавця, або в того самого продавця з-під іншої свиноматки, або з-під тієї самої свиноматки інша спермодоза, або хряк помінявся, тобто порода та сама, а кнур помінявся. І проблема ж була не в самому кормі, а в здоров'ї поросят, да? Ветеринарія, умови утримання. Шукайте причину і проблему в першу чергу в себе. А найкращі БМВД та премікси за посиланням в шапці профілю або за номером під відео.